Дитяча Біблія. Давид і Голіаф. Перша книга царів, глава 17, вірші з 1 по 53. Якось филистимляни зібрали своє військо проти ізраїльського народу. Ізраїльтяни, очолювані царем Саулом, теж приготувалися до війни, розташувавшись на горі навпроти филистимлянських військ. Троє старших братів Давидових пішли з військом Саула. Через деякий час батько послав Давида до ізраїльського стану віднести хліб для братів і дізнатися про їх здоров'я та потреби. Коли Давид прийшов у табір ізраїльтян, то він, знайшовши братів, раптом побачив на полі велетня филистимлянина на ім'я Голіаф, одягненого у мідну броню, шолом та з величезним списом і щитом у руках. Голіаф насміхався з народу Божого, не славив живого Бога і говорив, що як хто-небудь з ізраїльтян переможе його, то филистимляни будуть їхніми рабами. Однак ніхто із табору ізраїльтян не зважувався вийти на двобій із Голіафом, лякаючись і жахаючись його вигляду. Давид, почувши, як Голіаф поплюжить ім'я Боже та військо ізраїльтян, підійшов до Саула і попросив дозволити йому вийти на бій із Голіафом. Саул відповів йому: «Ти ще юнак, а він вояка з молодих років». Але Давид розповів Саулові, як Бог допомагав йому у боротьбі з левами та ведмедями, коли він пас вівці. І тоді Саул дозволив Давидові битися з Голіафом і зодягнув його у броню і мідний шолом. Але Давид не звик до такого озброєння. Він зняв його із себе, узяв свій посох у руку, знайшов 5 гладких камінців у струмку, поклав їх до своєї сумки і виступив проти филистимлянина. Голіаф, побачивши Давида, який прямував до нього, став з нього насміхатися, говорячи: «Що ти йдеш з палицею? Хіба ж я собака?» Давид відповів йому на це: «Ти йдеш на мене з мечем і списом та ратищем, а я йду на тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив». А потім Давид опустив руку у свою сумку, дістав звідти камінь, кинув його із пращі і вразив Голіафа так, що камінь влучив тому прямо в лоба, і той мертвим впав на землю. Филистимляни, побачивши, що Голіаф загинув, стали розбігатися, а ізраїльське військо здобуло над ними перемогу.